За минулу добу наші оборонці ліквідували ще понад тисячу триста окупантів. Такі дані наводить Генштаб. Знищено також шість танків, дванадцять бойових броньованих машин і шістдесят дві артилерійські системи. Інтенсивність боїв, особливо на Сході, залишається високою. Більше про ситуацію на фронті поговоримо зі співзасновником і виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитром Жмайлом. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Дмитре, ось Р Ф наразі не має потенціалу для масштабного прориву на фронті, і про це заявив командувач сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Чи виправданий такий оптимізм посадовця із НАТО, адже ну, ми бачимо невпинне просування ворога на Сході?
Тут потрібно, перш за все, чітко сформулювати для великого прориву нашого фронту, щоб росіяни, так як перші дні повномасштабного вторгнення, мали можливість проходити десятки кілометрів і опановувати основні магістралі, а потім і території, те, що ми бачили на Київщині, Чернігівщині, Сумщині і півдні нашої країни, таких сил у них немає.
Ага.
Але вони ще мають сили на оце своє тарганяче просування, тому що фактично в той час, коли ми ще позаминулого року залишилися без військової підтримки, і минулого року в тому числі, росіяни копалися, вони будували фортифікації і вони накопичувалися. Зараз ось це повзуче наступ, наступ росіян на Покровському напрямку і їхнє повзуче просування в Торецьку і Часовому Яру, воно викликане тим, що ті резерви, які вони готували безпосередньо для штурму Часового Яру, вони змушені були задіяти набагато раніше і, ну, і фактично використовувати своє гарматне м'ясо. Але принагідна тенденція, яка зараз складається на нашу користь, що зараз є фактично таких шість основних напрямків атаки росіян. Це Велика Новосілка, це єдиний Покровський напрямок, це Торецьк, це Часів Яр, це, відповідно, Курщина. Так от, і на Курщині, і в Часовому Яру, і в Торецьку наші, і на Покровському напрямку наші сили останні дні переходять до контратак і наносять росіянам дуже суттєві втрати. Тому, на щастя, от оцей пік поки що на все вказує на те, оцього наступу росіян, він все-таки падає. Він припадав на третій тиждень листопада, коли вони могли опанувати за добу десь до тридцяти квадратних кілометрів української території. Зараз цей показник на добу впав до дев'яти одинадцяти квадратних кілометрів.
А, панство, зараз ви праворуч бачите на своїх екранах ку ар-код рекрутингового центру десантно-штурмових військ. Військовослужбовці Де Ше Ве, які пройшли бойовий шлях, допоможуть кожному обрати своє місце в будь-якій бригаді, як на бойових, так і не бойових посадах. Проходьте за цим ку ар-кодом, щоб більше дізнатися, як стати частиною Сил оборони України.
І переходимо далі. Власне, ви вже зачепили, що відбувається на передовій. Які у нас найбільш проблемні ділянки на фронті, пане Дмитре?
Можна, ну, в порядку пріоритету зараз розставити так. На перше місце я поставив би все-таки наш Времівський виступ, це Велика Новосілка. На жаль, росіяни там сконцентрували достатні сили, вони заходять в східну околицю міста і потрібно морально готуватися, що сили оборони будуть поступово залишати цей важливий населений пункт і відходити східніше для того, щоб не потрапити в оточення.
Угу.
Там ситуація дійсно дуже важка. На друге місце варто поставити, я думаю, це Торецьк і Часів Яр, тому що там росіяни, не дивлячись на те, що вони штурмують в лоб і мають просто-напросто величезні втрати, але за рахунок своєї масовості і за рахунок того, що на вузькій ділянці фронту в міській забудові, яка вже перетворилась на руїни, величезні їхні людські ресурси, на жаль, вони мають просування. Потім, звісно ж, це Покровський напрямок. Там росіяни також мають просування, зокрема у своїх спробах перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка, але і там ми проводимо успішні контратаки і загрожуємо певним гарнізонам, які нещодавно зайняли села на південь від Покровська. На Курщині наша оборона маневрова.
Угу.
Так само є просування ворога, наші сили оборони змушені були відійти за річку Снагость, але, наприклад, в іншій ділянці північніше вони, сили оборони змогли просунутися. На Курщині нам простіше, бо нам не треба триматися за конкретні населені пункти, і там, ну я скажу грубо, сили оборони їх як зайців намагаються просто заганяти.
Ну так.
Тому десь ситуація така, але знову ж таки, я скажу, поки що загрози щодо серйозного прориву росіян, на щастя, нема.
Угу.
Ну от хотілося б ще трошки повернутися до Покровського. Щоб захопити Покровськ, ворог може вдатися до лобових атак. Про це заявив військовий експерт Іван Тимочко. Я нагадаю, що раніше ворог намагався обійти місто. З чим пов'язана от така можлива зміна тактики російськими окупантами?
Росіянам критично важливо показати хоч якийсь успіх. Я нагадаю, що на двадцяте січня, на дату інавгурації Трампу, був вже третій дедлайн у росіян щодо ліквідації нашого Курського плацдарму, а до двадцять п'ятого лютого в них були фантастичні плани створити аналогічний дзеркальний на території Сумської області.
Угу.
Ці плани не здійснюються. Тому, на щастя, російське командування відповідно свого фюрера отримує нові настанови, нереалістичні, потрібна якась перемога. Великої Новосілки, якою перетворилася в руїни, особливо не прозвітуєш і нікого не здивуєш, а Покровськ, він медійний, він на слуху, росіяни посилили його своїми інформаційно-психологічними операціями, і їм потрібна хоч якась перемога, хоч якесь місто, бо Селідовом, українськом, ну, особливо не похизуєшся. Тому, можливо, перехід до такої тактики, все це може бути, але поки що все вказує на те, що росіяни проводять більше підготовчі дії і намагаються максимально західніше його охопити.
Угу.
І я нагадаю, це населений пункт район Воздвиженка на схід від Мирнограда, щоб перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка, щоб потім хоча б мати можливість стиснути з заходу, півдня і сходу відповідно на саме місто.
Угу.
Далі до важливих заяв. Україна розробляє власну систему П П О для боротьби якраз із російською ракетою середнього радіусу дії «Орєшнік».
Угу.
Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Наскільки, на вашу думку, реальним є це завдання?
Це абсолютно реальне завдання, бо я нагадаю, наприклад, влітку восени головнокомандувач Сирський прямо ставив завдання силам оборони придумати, я не, не підберу іншого слова, як боротися з великими розвідувальними дронами росіян, mm-hmm. щоб зменшити тиск кабів і тиск артилерії. Ми навчилися їх збивати нашими власними зенітними дронами. Наш В П К має відповідні потужності. По-перше, є наші власні зенітні ракети розробки, які тестуються вже багато років. Це «Корал», «Корал-два», також інша номенклатура ракет. А також я нагадую, що е, фактично з двадцять другого року е, спільно з американцями в нас діє програма «Франкенсам». Франкенсам – це від е, похідного від слова Франкенштейн, це е, модифікація нашої старої совєтської зброї, наприклад, Буків, наприклад, С триста, щоб вони могли змогу е, працювати з американськими радарами і
Угу.
Ух ти.
використовувати американські ракети класу повітря-повітря, зокрема Сі Спарроу там і інші. Тому, якщо наші західні партнери нам допоможуть не лише коштами, а й технологіями на нашу стару школу із нашими модифікаціями сучасної російсько-української війни, я думаю, що ми точно зможемо вийти, власне, на виробництво от своєї зенітної зброї.
Круто.
Тому що, наприклад, той же «Петріот», якщо американці проведуть його модифікацію, він не зможе, наприклад, збивати сам «Орешник», але ось оці частини, шість штук, на які він розділяється перед ударом, цілком зможе досягати.
Угу.
Хм.
Хм.
Дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. І нагадаємо, що на зв'язку з нами сьогодні був співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.